Тарас Григорович Шевченко, Катерина присвячується Василю Андрійовичу Жуковському на пам'ять 22 квітня 1838 року. Перше Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама щоб нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає, за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриві та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, В садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом. там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувало, поки слава на все село не стала. Нехай собі ті люди, що хотять говорять, вона любить, той не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті на добрі, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину. Катрусю накрили, нещулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого як співати, Любий потужити, обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. То й дій Катерина, буде собі московкою, забудеться горе. А поки що, нехай люди, що хотять говорять, не журиться Катерина, слізеньки втирає, бо дівчата на улиці, без неї співають, не журиться Катерина, вмиється сльозою. Возьме відра у півночі, піде за водою, Щоб вороги не бачили Прийде до криниці, стане собі під калину, Заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче, вернулася й раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Нездужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в зачіпку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у зачіпку московського сина, чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бо де ж у вас цокотухи та злидні побили, як то матір, що вам на сміх сина породила. Катерина, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся. З малим сиротою, хто спитає, привітає, без милого в світі, батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичнула Катерина. Отсуне квартирку, поглядає на улицю. коли колише дитинку. Поглядає, нема, нема, чи то ще не буде, пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, Як і перше виходила, Катерина вийшла, вийшла та вже не співає, Як перше співала, як москаля молодого, вишник дожидала, не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю. Кують речі недобрі, що має робити? Якби милий чорнобривий умів би спинити так далеко, чорнобривий. Не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як катруся плаче. Може, вбитий, чорнобривий, за тихим Дунаєм, А може, вже в Московщині, другою кохає. Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі? Такі чорні брови, на край світа в Московщині, Потім боці моря, нема нігде, Катерини, Та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі Щастя долі дати, а без долі біле личко, як квітка на полі, пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивайши біле личко, дрібними сльозами, бо вернулись мускалики іншими шляхами. Друге сидить батько кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні, що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости бояри, в Московщині, доню моя, іди ж ти їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годиненька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була потопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіти мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила на лишеньку. Доню моя, що б ти наробила, подячила, і десь шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей. То її послухай, іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся, не вертайся, дитя моє з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає, хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну дуту, поминати буде. Доню моя, доню моя, дитя моє любе од нас. Ледве-ледве поблагословила Бог з тобою та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш, небого? заридала Катерина та Бог йому в ноги. Прости мені, мій батечко, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколи милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве стала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, Остались сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила, Не вернуся, в далекому краю в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка надо мною ляже, Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховали, щоб грішною на сім світі люди не займали. Ти не скажеш ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій, спокутуєш в людях сиротою безбаченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка. На руках дитина, вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою, та й заголосила. Як то поля стала в полі, прибитій дорозі, як роса та до схід сонця, покапали сльози за сльозами за гіркими, і світа не бачить, Тільки сина пригортає, цілує та плаче, а воно, як янгелятко. Нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає, сіло сонце з-за діброви наче червоніє, Отерлася, повернулась, пішла тільки мріє. В селі довго говорили, нечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати. Отаке то на сім світі роблять людям люди того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо, святий знає? Світ, бачиться широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким, тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають, де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має, єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, Здається, панують, а долі не знають, ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло злото, та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, Затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько по волі гуляти. Третє. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють. Понад шляхом з щирицею Ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, Що кого втомило, кого щастя, кого сльози, все нічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Де ж катрусю прогорнула чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з під колоди вовка виглядає. Бо Бодай же ваш чорні брови нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо, буде. Зустрінуться жовті піски і чужі люди, зустрінеться зима люта. А той, чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина, з ним забула б чорнобрива шляхи, піски, гори. Він, як мати привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, а поки спочину, та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брате, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю. Попоміряв і я колись, щоб його не мірять. Розказав би про те лихо, та чи тож повірять Бреша, скажуть, всякий такий, звичайно, не в очі. А так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди, та й нащо те знати, що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно, у всякого й свого чимало? же йому, а тим часом кай лиш кресало. Та тютюну, щоб знаєте, дома не журились, А то лихо розказувать, щоб бридке приснилось. Нехай його лихий візьме, лучше ж поміркую, де то моя Катерина з Івасом мандрує. За Києвом та за Дніпром попід темним гаєм ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають, іде шляхом молодиця, мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, у латаній світиночці, на плечах торбина, в русі сіпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину, питається. Люди добрі, де шлях в Московщину? В Московщину Оцей самий. Далеко не В саму Москву, Христа ради, дайте на дорогу. Бере шага аж труситься, тяжко його брати, та й навіщо а дитина? Вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом в броварях спочила, та синові за гіркого медяник купила. Довго, довго сердешня, все йшла та питала. Було й таке, що під тином, з сином, ночувала. Бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливати. Отож то дивіться, та кайтесь, дівчата, щоб не довелось москаля шукать. Щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувати. не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, та й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, Світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило, а завіщо, Боже милий? За що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хотять люди, щоб плакала, серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину, а щоб личко не марніло з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі, умийся сльозами. Умиєшся, не побачить, то й не засміються, а серденько отпочине, поки сльози ллються. Отаке то лихо бачити дівчата, жартуючи, кинув катрус у москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати, а люди хоч бачать, та людям на жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся, шлюбів, недобру годину, щоб не довелось москаля шукати. Де ж катруся блудить, По тиню ночувала, раненько вставала, поспішала в московщину, аж гульк зима впала, свище полем заварюха, іде Катерина у личаках лихо тяжке і в одній святині. Іде Катряш кандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, москалики, лихо, серце мліє. Полетіла, зустрілася, пита, чи немає мого Івана Чернявого. Ха ті, ми не знаємо. І, звичайно, як москалі, сміються, жартують. да баба, да наші. Кого ні надують? подивилася Катерина і вибачив, люди. Не плач, сину, моє лихо, що буде, то й буде. Підодальше більш ходила, а може, й зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем, стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю, утомилась завирюха, де де позіхає, ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умити сльозою червоніє, як квіточка, вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась, Коло серця, як гадина чорна, повернулась. Кругом мовчки подивилась, бачить ліс чорніє, а під лісом край дороги, либонь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається. Коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуємо. Сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі. собаки злі, покусають та не заговорять, не розкажуть, сміючися, з псами їсти й пити. Бідна моя головонько, що мені робити? Сирота собака має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають, закують в неволю. А ніхто про матір насміх не спита, а й вася спитають. Заранні спитають, не дадуть домови дитині дожить. На кого собаки на улиці лають, хто голий, голодний під тином сидить, хто лобуря водить, чорняві байстрята. Одна його доля, чорні бровенята, та й тих люди заздрі не дають носить. Четверте. Попід горою, яром, долом, Мов ті діди високочолі, Дуби згить менше не стоять, у яру гребля верби в ряд, ставок під кригою неволі І ополонка воду брать. Мов покотьоло червоніє, крізь хмару сонце зайнялось. Надувся вітер, як повіє, нема нічого, скрізь біліє, Та тільки лісом загуло. Реве, свище заверюха, по лісу завило, як те море біле поле, снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі таке лихо, що не видно й світа? Еге, бачу, яка фуга? Цужу йому я лісом. Піде в хату. Що там таке? От їх достобіса, недобре їх розносила. Мо справді за ділом, не чи дивись лишень, Які побілілі. Що москалі, де москалі, що ти схаменися? Де москалі, лебедики, та он подивися, полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московшина втямку їдалася, бо вночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки за метами летить ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моє, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане. Де ти так барився? Та до його застремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, яка труся твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу, ти не пізнав мене, Іване. Серце, подивися, їй же Богу, яка труся. Дура, отвяжися. Возьміть і проч безумною. Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Возьміть і проч, що ж ви стали? Кого мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе, кому хочу дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою катрю, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом я забуду, що колись кохала, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором. І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш. Серце моє, не втікай від мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину. Вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердечна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти заховався? Утік нема сина, сина у батько, отсурався. Боже ти мій, дитя моє, не дінусь з тобою. Москалики, голубчики, візьміть за собою, не сурайтесь, лебедики, воно сиротина. Візьміть його та отдайте старшому за сина, Візьміть його, бо покинув, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година, гріхом тебе на світ Божий мати породила, Вросте же насміх людям, на шлях положила, оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та вліз в ліс шляху, як на вісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже минули, воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, Вибігає на возлісся, кругом подивилась, Та в яр біжить серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, що бовсть буду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала, дунув вітер по надставам і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає, не сироти малі діти, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди, малі сротині, виллі сльози на могилу серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько і не бачив, мати отсуралась що зосталось байстрюкові, хто з ним заговорить ні родини, ні хатини, шляхи, піски і гори панське личко, чорні брови нащо? Щоб пізнали, змалювала, не сховала. Бодай полиняли. П'яте. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати, торбинками обвішаний, його поважатий. Мале дитя коло його на сонці куняє, А тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, Хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляються чорноброві і босе, і голе. Дала, кажуть, провенята, та не дала долі. Іде шляхом до Києва, берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає, побіг Івась, бо з віконця рукою махає, дає гроші Івасиві. Дивується пані, а пан глянув, одвернувся. Пізнав пропогани, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься, Івась, який милий! Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, сталися ромахи. Помолились на схід сонця, пішли понад шляхом. 1838 рік. Санкт-Петербург